Так, почнемо.
Починаємо. До складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку входить п'ять депутатів. Присутні на засіданні п'ять, відсутніх немає. Які будуть пропозиції щодо початку роботи постійної комісії? Надійшла пропозиція розпочати роботу. Запрошений секретар селищної ради, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади, начальники та головні спеціалісти відділу. Пропонується такий порядок денний. Перше питання. Про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Друге питання. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання. Про надання дозволу К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради на передачу в оренду комунального майна. Четверте. Про порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради. Перше питання. Про внесення змін. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. <clears throat> Починаємо. Перше питання про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань установ З С У, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Наталія Глущак, секретар селищної ради.
Нам надійшов лист від сьомого відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в якому вони просять надати їм субвенцію в сумі сто тисяч для розрахунку за приготування їжі військовослужбовцям. Пропонуємо виділити дев'яносто дев'ять тисяч дев'яносто дев'ять гривень.
дев'ятсот дев'яносто.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять, да, без одної гривні сто тисяч. Щось таке. Тут, тому що там тендер вже.
Там тендер далі сто тисяч де.
А, понял.
Якщо сто тисяч, то вже треба тендер.
Ясно.
Які у нас пропозиції?
Є запитання? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за?
Проти, утримався немає, рішення приймається. Друге питання про внесення змін до селищного бюджету Віховецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Алла Михальчишина, начальник фінансового відділу.
Вносимо зміни до селищного бюджету на двадцять п'ятий рік по доходах та видатках загального та спеціального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету, перенаправлення видатків та субвенцій на здійснення доплат педагогічним працівникам та на харчування учнів. Виконання власних доходів селищного бюджету за період з початку року при плані п'ятдесят один мільйон п'ятсот сімдесят сім тисяч шістсот дев'яносто шість гривень надійшло п'ятдесят два мільйони чотириста одинадцять тисяч дев'ятсот сорок одна гривня і становить сто один і шість десятих відсотка та в сумі вісімсот тридцять чотири тисячі двісті сорок п'ять гривень. Необхідно збільшити план доходів загального фонду селищного бюджету за рахунок таких податків: акцизного податку двісті три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні, податку на землю двісті одинадцять тисяч, єдиного податку чотириста шістнадцять тисяч сто шістдесят одна гривня. За рахунок субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам на один мільйон сімсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів середньої освіти на чотириста шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету та освітню субвенцію всього кошти на суму чотири мільйони п'ятсот сімдесят одна тисяча, не освітню субвенцію, я вибачаюся, та субвенцію на доплату педагогічним працівникам та на харчування учнів. Всього в сумі чотири мільйони п'ятсот сімдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень направляємо. По функції управління на оплату праці сімсот п'ятдесят п'ять тисяч, на придбання телефона підставки для нього двадцять п'ять тисяч гривень, на оплату газу сто тисяч гривень. По функції інша діяльність у сфері державного управління направляємо кошти в сумі сто тисяч гривень для придбання товарів для встановлення алеї надії. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень направляємо на харчування військовослужбовців Т Ц К. На виплату грошових винагород військовослужбовців до Дня захисника і захисниць України направляємо сто тисяч гривень. По функції дошкільної освіти на оплату праці направляємо сорок тисяч гривень, на нарахування на оплату праці направляємо шістдесят тисяч гривень.
На матеріали для укриття Писарівського дитячого садка направляємо сто двадцять тисяч гривень. По функції надання загальної середньої освіти на оплату газу Купільського ліцею направляємо сто п'ятдесят тисяч гривень, інших ліцеїв та гімназій двісті тисяч гривень. Для Купільського ліцею направляємо на придбання матеріалів для ремонту дев'яносто тисяч гривень. За рахунок освітньої субвенції на оплату праці педагогів направляємо п'ятсот тисяч гривень та зменшуємо видатки на нарахування на оплату праці п'ятсот тисяч гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти направляємо один мільйон сімсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів середньої освіти направляємо на харчування учнів перших-четвертих класів чотириста шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Із жовтня по грудень включно, із розрахунку вартості харчування одного учня п'ятдесят гривень. По функції компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом направляємо сто тисяч гривень. По функції забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком, хворобою та інвалідністю, на оплату праці направляємо сто тисяч гривень. Та на нарахування на оплату праці двадцять п'ять тисяч гривень. На видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщених осіб, направляємо двадцять тисяч гривень. По оплаті праці працівникам фінансового відділу збільшуємо видатки на оплату праці на сто тридцять вісім тисяч гривень та нарахування на оплату праці на тридцять одну тисячу гривень. До військової, для військової частини направляємо субвенцію сто тисяч гривень із спеціального фонду до загального в зв'язку з використанням цих коштів для покращення матеріально-технічної бази військової частини. По функції надання спеціалізованої освіти мистецькими школами зменшуємо видатки на оплату праці в сумі сто вісімдесят одна тисяча гривень та нарахування на оплату праці на двадцять п'ять тисяч гривень. Зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі шістнадцять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Зменшуємо видатки по функції оздоровлення та відпочинок дітей на суму двісті тисяч гривень та по функції організації та проведення громадських робіт на суму сорок дев'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень. По функції забезпечення діяльності бібліотек зменшуємо видатки на оплату праці в сумі двісті тридцять чотири тисячі гривень та на нарахування на оплату праці в сумі сімдесят тисяч гривень. По функції будинки культури зменшуємо видатки на оплату праці на суму п'ятсот тридцять тисяч гривень та нарахування на оплату праці в сумі сто десять тисяч гривень. Зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі двадцять дві тисячі сімсот двадцять сім гривень. По функції благоустрою зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі сорок дві тисячі сімдесят одна гривня. По спеціальному фонду направляємо кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету по функції дошкільної освіти направляємо п'ятдесят сім тисяч сімсот сорок гривень на кошторисну документацію та технічний звіт по утепленню фасадів Завалійської гімназії, де перебувають переміщені особи. Отакі зміни ми пропонуємо затвердити на сьогоднішній сесії згідно листів, договорів, актів виконаних робіт та накладних.
Є запитання?
У мене є запитання. Ну, звичайно, що ну, я б сказав, що дуже складний зараз отакий зміни до бюджету. Так, наскільки, наскільки можна це ну, зрозуміти на, на слух. І важко дуже, ну, якщо чесно, зорієнтуватися в цих цифрах. Ну, я думаю, що Алла Миколаївна все правильно там, як кажуть, доповідає. Ну, візуально не видно, а на слух важко. От хотів запитати. Ну, багато є питань, але всіх же ж не запишеш, тому що це, це ж навіть на лекції цього не запишеш. Скажіть, будь ласка, зараз, зараз, зараз. А, дев'яносто тисяч гривень на ремонт Купільського ліцею. Які там роботи можна зробити за дев'яносто тисяч?
Можна я скажу?
Да, будь ласка.
Е, в них потекла котельня, і е, котельню вони хочуть повністю перекрити, закупити цю дерево,
Ось брус.
Ага, ага. Зрозуміло.
ну, метало, металопрофіль,
Перекриття?
Та от є лист від них навіть, вони сто розписані.
оце, оце така це. Оце такі в них роботи.
Брус, і металопрофіль.
Бо в них багато там є потреб, але поки таке необхідне, бо вона просто тече.
Ясно.
Там знаходяться два котли, що опалюють Купільську школу.
А, ну, зрозуміло, так, зрозуміло. двадцять тисяч гривень на підтримку внутрішньо переміщених осіб виділяється. Що за ці гроші буде придбано, надано і так далі.
Вогнегасник. Була перевірка Де Ес Ен Ес і е, сказали нам закупити вогнегасники і, і да, протипожежні заходи.
Ще протипожежні заходи.
Ну, то, то може я пропоную, щоб в вашому, так сказати, вашій доповіді, можливо, так і конкретно написати.
Що не, ну, бо я ж так, ну, для виділення, ну, якось фор- це ж можна сформулювати.
Допиш...
Я зараз не готовий так от, а я думаю, що, ну так,
Допишемо на придбання вогнегасників.
Заходи проти не, не тільки там йде, протипожежної.
так, ну да, це буде чітко і ясно і зрозуміло.
Протипожежних заходів.
Забезпечення пожежної безпеки.
Так, так.
Протипожежних заходів.
А от, е, Алла Миколаївна, е, с- є така фраза, там вона декілька разів звучала, ви мені поясніть, будь ласка. Зменшуємо видатки на електроенергію. Е, Там в одному місці, в другому, ну я не записав вже суми, <laughs> то, то вже, так, звичайно.
Можна я відповім? Дивіться, у нас просто вийшло, в цьому, мі- в цьому році ми не один тендер по світлу грали. І тобто закладалися кошти на світло. Десь була якась економія. Ми вже заключили літом з іншим поставщиком, є економія по світлу, тобто залишились кошти.
Ага.
А нам зараз треба закупити газ. Ми ці, це світло перекидаємо на інший КЕК, з іншої, наприклад, функції.
Ага.
І тобто, от оці всі економі, всі ці економії, які в нас утворились, ми перекидаємо на газ.
Тобто це економічний ефект, я зрозумів. Угу. А що, є така можливість одного поставщика і іншого, да, постачати?
Ну, е, в нас було світло закуплене до липня місяця. Далі знову граємо тендер.
До
В нас
Ага, от.
кінця року закупляємо.
до, тепер вже закупили до кінця року. Якщо не буде великих коливань на світло, то у нас пос- постачальник залишиться до тридцять першого грудня.
Угу.
Якщо ні, може ще таке бути, що ще зараз.
Угу.
Розриваємо.
Ще раз будемо грати.
Угу. Зрозуміло. Ще питання. Е, Знову ж таки, звучало е, декілька разів е, там е, зменшення на е, бібліотеки, там на культуру е, п'ятсот тисяч, і, так, наскільки я запам'ятав. Е, Можна пояснити, ш- чому зменшення е, там, ну, от пояснити.
Чому зменшиться економія?
Тому що немає працівників. А по штатному працівники є. Розумієте?
Закладалося на повний штат, а фактично там дві треті
Закладалося на більше. Так.
А, от.
заповнено, і це виникає.
А зараз кінець року, да, і треба
Зрозуміло. І ще питання. Е, е, с- На, виді- виділити сто тисяч гривень на м, е, автотранспорт, там, як звучить у вас, там є така фраза.
перевізники?
Для, для, для погашення,
Угу.
А, та це ж те саме, е, от, залізниця, зараз вже вони почали нам давати, ми раніше платили, що ми платили п'ять тисяч в місяць за, за залізницю, да.
Автобуси. Да. Було і п'ятсот гривень.
Були і п'ятсот гривень, то зараз вже п'ятнадцять-двадцять тисяч, вони вже почали обілечувати.
п'ятсот гривень. Да.
то, е, то я, я, я так і зрозумів, я того і хочу.
Угу.
І думаю, що ви знаєте, що я за це, як кажуть,
Угу.
Так, знаємо, знаємо.
ба- багато е, з часу свого поклав. Е, То я хотів е, от запитати, Тут сто тисяч, та це по, вибачте, по рекомендації автомобільного транспорту, чи, чи як воно виникло?
Автомобіль.
Ні, поки нам не вистачає.
Ми бачимо, скільки в місяць використовуємо. І ті кошти, які в нас є, ми бачимо, що до кінця року цього не вистачить. А нам ще треба буде листопад заплатити, жовтень заплатити і грудень заплатити. Коштів не буде.
Ні, я просто переживаю дійсно і за залізницю, щоб, щоб нас не...
Да. Ні, нічого не переживайте, все.
Ні, та, та є такі громади, що взагалі не платять залізниці.
Да. Але з залізницею, щоб ви розуміли, якщо минулого року за двадцять четвертий рік ми закладали п'ятнадцять тисяч, а використали там десь сім, то в цьому році вже п'ятдесят. Є різниця. І, ще, і це ще не кінець, це треба буде ще.
Ну,
Ми будемо бачити, як вони далі будуть давати.
Будемо додавати, якщо так, так, так.
Так, все додаємо. Так.
Тут, тут, тут питань немає. Це добре, що вони почали якісь вести хоч більш-менш облік і
ну,
Точно, так.
почалося, так, хоч.
ну, я думаю, що не, не без нашої допомоги це робиться.
Ну, це ясно.
Там якраз і це, про це і вказувалося. Добре. І ще одне питання, Алла Миколаївна. Коли я читав проект рішення, там не один раз я читав, але я хотів би вас попросити. Дивіться, там написано, є така фраза, що проект рішення без додатків один, два, три, п'ять, шість, сім не являється там дійсним. То хоч би, ну, ви можете, у нас тут п'ять чоловік, ну, грубо кажучи, можна ці додатки хоч подивитися, бо я жодного,
Приймається. На комісію, на бюджетну комісію робіть додатки.
ну хоча б, ну хоча б бачите. І, і прохання, один раз воно це було, один раз додатки були, ну там такий е, шрифт, як в нас пишеться на назві товару, знаєте, що там нічого не прочитаєш. Да, ну, я думаю, що ми всі знаємо, що...
Ну, можна збільшити, звичайно.
Ну так, ну то ж я ж не думаю, що то, то прохання, щоб ну, тут дивишся і ти не бачиш, що за гірчиця.
Шрифт можна збільшити.
Дякую.
Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Третє питання. Про надання, надання дозволу К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Віховецької селищної ради на передачу в оренду комунального майна. Доповідає Олександр Трач, директор КНП Ц С М С Д.
У зв'язку з тим, що е, частина приміщень не задіяні, обслуговування населення е, Купільської дільниці, це в амбулаторії, ми е, таким чином звертаємося до сесії, щоб е, приміщення житлове площею двісті дев'ятнадцять і сім квадратних метрів за адресою село Купіль, вулиця двадцять шість, терміном оренди п'ять років, продати, ну, подальше передати в оренду.
Купелі.
Ми залишаємо е, три кабінети, е, коридор, Котельню, відповідно санвузол і допоміжну кладову, те, що зараз використовується. Решта ну, в майбутньому буде пропозиція передати в оренду.
А
А що аукціон буде?
А, ще нема пропозицій ніяких?
Ну, пропозиція не може бути, тому що е, нема згоди депутатів раз, по-другому має об'явитися аукціон, після того буде.
Все наше рішення.
Ні, може, вже
Але, але на, на аукціон під медичні послуги, тобто для покращення якості
Ага.
Там, Олександр Олександрович, а я думаю, що там вони ж платити будуть гроші, якщо хто там виграє той аукціон.
надання медичних послуг.
А в договорі оренди треба вказати просто.
Ні-ні-ні, я собі думаю, що санвузол теж передати, вони що, його, вони ж його не закриють, коли там буде один наш фельдшер сидить, хай платять ще за ту площу.
Ви знаєте, я точно те саме подумав.
Ні, ну вже так розбагатіємо на тому полі.
Ну то чекайте, то там великий, там туалет, там душова стоїть, там площа велика.
Ну так.
Там не то, що така кабінка маленька, там велике, тако заходиш, воно...
Ну, як скажете, в принципі,
Там один, один наш медик, і вони тим більше, я перепрошую, і тим більше там, якщо буде бол, там болер є, якщо вони будуть користуватися е, гарячою водою, а вони будуть користуватися, то той болер вони хай і ремонтують, і і обслуговують,
зараз ми дорахуємо Обслуговують.
Ну так.
і так само і котельню.
То двісті, а, тут, а наші, тоді, якщо в оренду передається двісті, по-моєму, ви сказали,
Там за газ ми повинні.
двісті дев'ятнадцять.
двісті дев'ятнадцять. А в нас там, якщо залишиться, ну, то я думаю,
Лишається вісімдесят три.
То це один фельдшер, то ще ого, тако.
що
Ну, то ми зараз переробимо листа.
До сесії ви це.
Ну, зараз вийду, перезвоню.
я думаю, що так буде розумніше все.
Ні, ну ще можна орендною платою скоригувати, якщо вони такі.
Не скоригуємо, там є експерт.
Ні, не скоригуємо
Якщо, а дивіться, там робиться експертна оцінка, і на аукціоні починається то. Якщо будуть пару учасників, то воно аукціоном скоригується, ясно, що воно підскочить.
А якщо один?
А якщо один, то
Ну, один не може бути, два наші.
Та ні, ну, другий так собі.
ну, один, потім раз один, потім другий раз, то воно так, воно і так.
Другий так собі.
Ну, ви все одно відкриті секреті, що тут має бути? Чи ще зубний може, чи що там.
Ні, ні, ми не знаємо.
Ну, зубний, ви знаєте, оренда там в нього є, але він не, не являється, тому що він боїться, що Т Ц К. Ви самі все добре знаєте. Він вже рік не приїжджає туди у зв'язку з тим, що...
Та тепер в Волочиську навіть не працюють.
Що?
Навіть в Волочиську не працюють чоловіки.
Ну, то там ситуація такова там.
Є запитання ще? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за?
Ну, проект рішення вже, проект рішення вже.
Точної площі.
Ну, це вже буде звітність.
Ну, зараз я вийду,
Ні,
Це.
перезвоню,
Да,
змінений, так,
роздрукую,
да, да, да.
площа просто.
ну, площу.
На сесії проголосуємо за
Мільйонів.
Мгм.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався?
Зараз перезвоню до іншого
Рішення приймається. Дев'яте. Про порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради доповідає Тетяна Рудик, секретар постійної комісії.
Порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії включено ще двадцять сім питань. Перше. Про присвоєння дев'ятого рангу посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад старости Заваліківського старостинського округу Вітовецької селищної ради Ластовецькому Віталію Віталійовичу. Та ще двадцять шість земельних питань. Пропоную погодити порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради і рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Шановні депутати, всі питання порядку денного, що виносились на сьогоднішнє засідання постійної комісії, розглянуті. У кого будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення? Немає. Дякуємо всім за роботу.
Так, Анатолій Анатолійович, ви будете на сесію?